Але я хочу попросити вас від Бога сьогодні, від Ісуса Христа, примиріться з Богом. Тоді ви побачите силу Божу, явлену на ворога, який прийшов в ім'я Ісуса Христа нас вбивати, потоптавши кров Христа. Тільки тоді ми побачимо, як Бог, піславши своїх ангелів, розтрощить ворога вщент. Вони будуть вбивати один одного. Воно йде до того все одно. Ну чому стільки наших людей має гинути? І якийсь православний пише, православні – це сама православна віра в світі. Тому що тільки в нас з неба для нас сходить вогонь. Ви хоч розумієте, що Бог вогонь іспопиляючий. Ваш піп мав би там іспопилитися, а не зі свічечкою вийти, а потім ручкою махати, знаєте, над вогнем і казати, мене не пече. А я тобі хочу сказати, а пече. Дайте мені в руки ваші свічки, і ви побачите, чи пече. Насміхатись над Богом. Ісус Христос, на ньому не було гріха, і в Його словах не було обману. Тож, коли ми говоримо словами Христовими, а люди перечать їм, то скажіть мені, чи не соромитеся ви вчення Ісуса Христа? Соромитеся. Соромитеся. Ви то шукаєте силу, але шукаєте не там, де вона є. Ви шукаєте силу, але це сила не Божа. О, у вас ікони зціляючі. Хіба це сила Божа? О, у вас мощі мають силу, силу самого Бога. Якого Бога? Мощі – це Бога мертвого? Князя світу? Так, так, саме того. І він теж, насміхаючись, інколи через якусь кістку дає комусь рішення його проблеми. І весь світ релігійний розривається від того. Вот там, вот там і вот там є три голови Іоанна Хрестителя. Добре, я так на посміховище ми повинні це виставляти, тому що взагалі це виставив Христос на посміховище.